Вітаю всіх! Ви на каналі Poza groyu, мене звати Антон. І сьогодні ми знову зробимо огляд та поспілкуємось про матчі 18-го туру АПЛ. Як вони пройшли, які підсумки, як відбулись матчі і з яким рахунком вони закінчились. Отже, матчі були перед Новим роком. Грали дуже багато в Англії і в четвер, і в середу, і в п'ятницю, і суботу, неділю, і 30, і 31 грудня. Про це згодом. Перший матч Крістал Пелес проти Брайтона. Брайтон їхав на виїзд до Крістал Пелес. Цей матч закінчився 1-1. Все по ділу, тому що Крістал Пелес треба очки, вони включаються, а Брайтон трошки на спаді, так як в них дуже багато гравців основного складу, які зараз знаходяться в лазареті. Отже, Брайтону тяжкувато, але вони потроху знаходять ключі і намагаються боротися. Також повинен відбутися матч Манчестер Сіті проти Брентфорда, він перенесений. Трошки згодом ми його побачимо, але цей матч ще Ман Сіті треба буде догравати. Астон Вілла проти Шеффілд Юнайтед. Астон Вілла грала вдома, Астон Вілла зараз іде на дуже класній серії, без поразок. Нещодавно вони грали, я записував відео, да? Хто не дивився, подивіться, підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте, бийте в дзвоник для того, щоб вам приходили нові відео і ви спостерігали і усе бачили, що змінюється на каналі. Отже, Астон Вілла грала вдома проти Арсенала, переграли на Арсенал 1-0, відсиділись в атаці. Арсенал міг забивати, дуже багато було моментів, два моменти забивних 100% було у Едегара. У Арсенала зараз дуже такий сильний спад, але трохи згодом. Отже, Астон Вілла проти Шеффілда. Шеффілд класно себе показав. Вболівали я і вболівальники Арсенала, да, тут вболівали за Шеффілд, і так само, як вболівальники Тоттенхема, так само, як вболівальники МЮ і Ман Сіті, для того, щоб Астон Вілла втратила очки, але вони зараз на переможній серії, тобто вони дуже багато матчів вже йдуть без поразок. Так само Вестхем приймав вдома Манчестер Юнайтед. Вестхем зараз теж набрав трошки такого гарного ходу. З Манчестером вони 2-0 зіграли, Вестхем вдома переміг. Тут що можу сказати, у Манчестера там караул з усіх боків, тобто там дуже їм важко, у них дуже багато втрат, дуже багато спадів, вже не перший раз я про це казав, що там дуже мала лава запасних, дуже мало тих гравців, які щось змінюють, дуже мало вони наче і багато забивають, але результативності це не приносить, тобто нема такого великого результату, так, навіть з тими голами. Дуже багато їм треба змінювати в клубі. І зараз вони йдуть на моменті підписання нового керівництва, так, продажу своїх акцій. Подивимося, як воно буде. Мені здається, що все ж таки там щось зміниться, і вони взимку будуть чистити увесь склад, да, і дуже багато гравців піде. Тобто Санчо піде, там багато там за Амрабата кажуть, але все ж таки мені здається, що піде Варан, там є і Регілона вони в Тоттенхем знову ж таки повернуть, Варан піде, піде Санчо, також Марсіаль, і дуже-дуже багато ще гравців, які там Ван де Бек, який ще там з Аяксу приходив, він взагалі не грає так само. Тобто дуже багато є гравців у Вестхема, все дуже добре, у них дуже класний центр поля, який не ламається, там Соучик, Альварес, Ворд-Праус, яких вони влітку купили, да, там все круто, вони інтегрувались в команду, так само і Кудус справа знову розкрився, Антоні зараз там на травмі, центральний форвард, і мені здається, що це може допомогти Арсеналу, так як Арсенал хоче продати Еді Нкетію, і Вестхем є одним із лідерів і фаворитів взагалі тренеру, да, Моєсу, саме Вестхема дуже подобається Нкетія, тому Вестхем може нам допомогти в цьому питанні. 2-0, все по ділу Тоттенхем, Евертон 2-1 в суботу грали, 2-1 Тоттенхем переміг Евертон. Евертон зараз класно грає із топами, із середняками, вони набирають хід, набирають очки, але все ж таки їм важкувато на дистанції, їм буде дуже тяжко. Вони будуть класно показувати гру, але Тоттенхем потроху, потроху він приходить до тями, та, там повертаються гравці, там потрошку Бентанкур повернувся, да, вони зараз ще втратили Ромеро, але мені здається, що на сьогоднішній день якраз Ліверпуль і Тоттенхем є одними із головних фаворитів. Да? Арсенал, Ман Сіті так само є класними фаворитами на чемпіонство саме. Але Тоттенхем і Ліверпуль – це ті команди, які з точки зору і гравців, тої кількості, тої якості, яка є в них, вони класні фаворити. Тому що Тоттенхему треба що? Треба тільки підсилити лінію нападу, і зараз є ці проблемні, да, позиції, це лінія захисту. Тобто їм треба центральні захисники, про якого пишуть, да, дуже багато, Тодібо із Ніци, вони на нього звернули увагу. Так само на нашого хлопця дуже багато писали за нашого хлопця Забарного, що вони Іллю Забарного хочуть у Борнмута купити. Ну це було б круто, якщо б вони взяли Забарного, Тодібо, Ромеро зараз на травмі, Ван де Вен, да, Ван де Вен, якщо я не помиляюсь, теж на травмі у Тоттенхема, тобто у них грає Емерсон Роял, правий захисник, грає правого центрального захисника, і лівий захисник Бен Девіс грає лівого центрального. Тобто в них центрального взагалі нема. Тому тут дуже круто, що їм так багато треба купляти в центрі. Ну, там ще шикарно все, там Бентанкур, там Скіп, там Сар, Бісума основні, Хьойберг зараз хочуть продавати, пишуть слухи, що вони хочуть Галахера у Челсі забрати. Дуже круто буде, якщо вони Хьойберга старого, ну він такий ще й старий, але якщо вони його в Атлетіко Мадрид хоче його підписати, Атлетіко Мадрид забере, Дієго Симеоне до себе Хьойберга, у Челсі заберуть Галахера, в центрі нападу зараз спокійно так тишком-нишком із-під носа заберуть Соланке, який вже там забиває, якщо не помиляюсь, там 13 чи 14 голів за цю першу частину сезону. Ну, класний форвард, да, так трошки розкрився, 26 років. Він, мені здається, що Рішарлісону зможе там нав'язати дуже круту опозицію, і влітку взагалі Рішарлісона збагрять, Сона Рішарлісона продадуть і спокійно під Соланке ще другого куплять якогось там мого улюбленого там Боніфаса чи Влаховича взагалі, чи Осімхена ще заберуть, і взагалі круто. Зараз їм треба закрити, в них справа, зліва все добре, в центрі все добре, дуже багато флангових в них, і Сісіньйон, і Джонсон, і Кулусевський, і Пулішич у них є, і ще Медісон, який на травмі. Тобто у них там повний фарш, дуже круто, і Сон може і справа, зліва зіграти. Тобто ця команда, не розумію, що її так ніхто взагалі не тиражує, не каже, але для мене Тоттенхем і Ліверпуль, якого зараз Салах там засвітився, його хочуть купити, да, і саудівці, саудити чи хтось ще його за 200 лямів 100% забере. І вже так спокійно, вже до цього всі зрозуміли, що спокійно Мбаппе може перейти в Ліверпуль, і там буде все чітко. Їм треба тільки забрати чи зібрати центрального захисника, да, в них там проблема, що Матіп старий, Джо Гомес трошки ліворуч, але у Фулхама є у них Робертсон, який на травмі, да, Цимікас травму отримав, є Робінсон, вроді, да, його там, мені здається, звати, із Фулхама, гравця, лівий захисник. Дуже круто грає, 26 років. Вони з його заберуть, заберуть якогось центрального, там десь в Німеччині знайдуть, кого там все знає, спокійно там нарішають собі парня. І Мбаппе справа. Все, два центр-форварди, Гакпо, Нуньєс, спокійно вони сезон закінчують. А Арсеналу треба дуже багато робити змін. Форест, Борнмут, Ноттінгем Форест грали з Борнмутом, Борнмут на виїзді. Борнмут, Лі Забарного, там де Соланки, шмаляють голи, Калверт Льюін і Таверні взагалі там роблять дуже круту гру. Взагалі даний сезон один із за останні 5 років найвидовищніший, класно йдуть ноздря в ноздрю, дуже крутий матч. І Також 18-й тур. Фулхем Бернлі 0-2. Фулхем трошки підсів, але це все зумовлено тим, що вони там Хіменеса втратили, там червону картку в грі з Ньюкаслом. На момент того, що я записую відео, да, сьогодні, то вже Фулхем виграв у Арсенал 2-1, коли Арсенал вигравав, остання гра сезону, ну, року точніше, да, і вони там на виїзді Фулхему просто там в щепки, розумієте, тобто там просто крах, danger і жах повний. Треба було забирати, а Арсенал, ну, дуже багато проблем, за які я зараз скажу. 2-0, все по ділу, Бернлі, Венсен Компані, красавчик, ще по Ман-Сіті, класний капітан, класна голова. Подивимось, як він зможе Бернлі повернути і щоб вони не вилетіли. Лутон, Ньюкасл, Ньюкасл зараз спади, так само травми, так само не хочу дуже багато казати. Радий за Лутон. Лутон намагається триматись. Ньюкасла забрав очки, все круто, дуже все круто. Ліверпуль, Арсенал 1-1, матч туру був. Тут декілька слів, що Ліверпуль там взагалі полив повністю траву, поле було залите, все там, всі скользили, підслизнялись, всі падали. Коротше, був жах саме в Арсенала. Да? І дуже багато було моментів, які могли призвести до голу. Дуже було слизько, і там, да, Ліверпуль скористався своїми такими невеличкими моментами, і Арсенал взагалі повів у рахунку перший, дуже швидко забили гол. Але я ж, як і кажу вже не перший раз, що у Арсенала дуже багато проблем. По-перше, що їм треба змінювати центр форварда. Тобто Жезус не забиває. Нкетія — це взагалі не центр форвард, який повинен таранного типу пробивати все. Та там пишуть за Тоуні. Ну не дуже мені подобається Тоуні. Ну, на тлі Тоуні мені вже подобається навіть Соланке. А якщо ми бачимо, що нам треба тут і зараз робити, і вони хочуть перемагати, ну треба робити повністю зміни. Треба, ми Нкетію віддаємо Вестхем, собі забираємо спокійно Соланки. Я вважаю, що там наравно можна. Згори трошки доплатити і ще, і забрати собі спокійно Боніфаса. Ну треба його забирати з Байера. Там хлопець, ну він дійсно щось зробить. А вже там влітку думати, там щось вони хочуть Осімхена. Ну, Осімхен з Італії дуже мало хто дуже класно грає. Це така цікава історія може бути, як Анрі з Ювентуса приїжджав до Арсенала, так? Колись давно дуже, і класно розкрився. Але все ж таки Осімхена таки Трошки, мені здається, важкенький характер і так далі, то вони не співпрацюватимуть з Артетою. Це дуже буде тяжко. Соланки він спокійно, мені здається, зможе відіграти. Тоні можна взяти, якщо можна було б взяти його в оренду до кінця сезону, а там вже вирішувати, підписувати чи не підписувати. Тобто не брати його на 100% підписання влітку. Так, а Брентфорд там вони що, вони там губу розкотали, 80 лямів, на які 80 лямів? Тут зараз дуже багато позицій міняти, а 80 лямів за хлопця, який півроку не грав, ну то таке. Ну, краще вже Соланки взяти за полтинник, за 40 продати Нкетію Вестхем, і ми спокійно собі забираємо Соланки. Питань немає. Да, за Боніфаса там полтішок точно запросять, але ну, мені здається, що можна вивалити цей полтішок, взагалі питань немає. Фабіо Вієру в оренду кудись віддати, там, допустим, ну, можна його віддати в Жирону. Жирону, яка і Ман-Сіті буде Жироні допомагати. Фабіо Вієру туди в оренду собі забрати Гарсію, там 26-річного в центрі. Шикарно. Сміт Роу на продажу. За ці гроші купити Бранта у Борусію Дортмунд. Спокійно можна. Ків'йора також Борусії можна віддати, собі Шлоттербека забрати. Так, треба то трошки так докинути, але наприкінці сезону ми з товаришем розпрощаємось, з Тірні можемо розпрощатися, зараз вкласти гроші в Гутієреса. Це все 100% можна зробити. Так само у нас ще Ельнені, Жоржиньо, є партії, які взагалі не потрібні. Ельнені 100% уйде, Жоржиньо, ну, він нічого не робить, Гарсія буде, він зможе це все зробити, те, що робить Жоржиньо. Тим паче він молодший на 5 років. І партії ще можна продати. Партії продати, забрати Субіменді з-під носу в Баварії. І все, і всі позиції оновити. Ще нам, звісно, що треба і зліва, і справа, але це вже можна влітку до цього прийти. Тобто справа там або Кубо із Реал Сосьєдаду, або Педро Нету забрати. Педро Нету там після травм, ну не зрозуміло, що з ним. Якщо Соланки візьмемо, то Жезус може справа зіграти. Тросар є на підміну Мартінеллі, але це не то. Тросар вже і старенький, його можна влітку буде спокійно сказати: давай, хлопче, біжи. І взяти собі Лангу із Nottingham Forest, 21 рік, круто, молодий, таранний, сильний, класний лівий вінгер, дуже швидкий, технічний. Мені здається, що Ноттінгема за тридцятку можна буде забрати, за 40 Нету. І там щось думати за Осімхена, і спокійно собі вже влітку там не так багато купляти. Але зараз, от саме зараз, треба купити дуже багато гравців, дуже багато. 6 – це мінімум. То що там кажуть, фаєрплей, не фаєрплей, ми зможемо продати тих, хто не виходить. Смит Роу він не виходить. Ще є Нельсон, Нельсона можна продати. За нього помінятись його Вулверхемптону, собі забрати спокійно можна Педро Нету. Взагалі там 10 доплатити 10 і все. Тобто треба просто доплатити буде. Тут нема мови про якісь шалені гроші. Нкетія піде, 10 доплатити, взяти Соланки. Сміт Роу йде, там 10-15 доплатити, взяти Бранта. Тобто там не так багато треба. І Вулвс проти Челсі 2-1. Вулвс дуже сильно, міцно себе показали. Вдома на своїх трибунах вони всіх розривають, Сіті розірвали, Ньюкасл розірвали з Лівером, там дуже круто зіграли, Тоттенхем обіграли. Все по ділу. Вулвс дуже сильна зараз команда, Челсі на спаді, дуже багато молодих гравців, дуже багато що треба змінювати. Зараз там повернувся Нкунку, Мудрик, почали потроху забивати, але їм також треба форвард. Дуже крутий повинен бути січень. Очікуємо, чекаємо. Дуже багато команд, які потребують, да, ці команди в гравцях, і їм потрібні і нападники, і в півзахист треба, і в лінію опорну, і в атакувальну, і фланги, і вінгери, і центр захист треба підсилювати. Дуже буде круто. Подивимось так потроху-потроху на оглядах буду про це доносити, розповідати, хто на кого претендує. Тобто, так, в підсумку зараз дуже тиражують Тодібо до Тоттенхема або МЮ, Варана в кудись в Саудівську Аравію, так? Санчо в Боруссію Дортмунд хочуть повернути. Потім, так швидесенько, по кому там із Дженоа хочуть взяти хлопця, якщо не підпишуть Тодібо Тоттенхем. Тобто Тоттенхем 100% зараз налаштований на центр захист, це 100%. По Арсеналу зараз тиша, по Челсі також тиша. Там дуже багато мені не подобається дуже новин, що там того хочуть відкликати з оренди, того з оренди хочуть відкликати. Це так не дуже цікава інформація, не дуже класно з точки зору маркетингу і гучних новин. Тому подивимось, як воно буде. Чекаємо, очікуємо, а ви підпишіться, переходьте за посиланнями. Гарних вам вихідних, гарних вам матчей. Всього найкращого.